От такі дві речі. Це малярна стрічка. Спочатку написати, ну, це моє умовне якесь позначення назви клубенів, зокрема червоні з білим кінчиком. Я так називаю для себе один сорт ЧЗБК. А можете повну назву писати, залежить від вас. Але от такий маркер, який не водорозчинний, дуже зручний. Дуже вам раджу. Недолік стрічки або будь-яких паперових маркерів полягає в тому, що вони під дією часу, під дією вологи, вони можуть розчинятися, ну просто зникати. А коли ви пишете на клубені, воно зберігається довше. Але це в кого який досвід. Ну і нарешті, це в мене великий такий горщик, куди я складатиму зрізане бадилля, воно піде в компост. А це іще горщик з старими газетами. Колись 10, 15, може навіть 5 років тому газети були в кожному кіоску, ми їх купували, ми підписували, отримували по підписці, і з папером проблем не було. Зараз папір коштує грошей. І тому я кожного року цей папір зберігаю, підсушую і кожного року використовую його для зберігання жоржин. Чому газету, чому такий папір? Він не цупкий, він м'який, він легко з одного боку всмоктує вологу, з другого її утримає. Це важливо, щоб клубені жоржин не пересихали і не перемокали, коли вони у вас зберігатимуться взимку. Це запорука того, що вони доживуть до весни і квістимуть добре на наступний рік. Хочу ще показати, це дві жоржини, які одну я купила, другу мені подарували. Звертаю вашу увагу, це різні сорти. Це так звана помпонна жоржина, це рожева декоративна. Бачите, різні клубені. Я вже заздалегідь бачу проблеми з зберіганням цієї. Частина клубенів вже посохла, да? Частина якась напівгнила. От тут добре видно, що клубень м'який, гнилий. І я думаю, що зберігти цей сорт буде надзвичайно складно. Тому для зберігання таких рідких сортів і примхливих я використовую іншу технологію. Я їх зберігаю взагалі в піску. Але до того ще дійде час. Поки що давайте розпочнемо процес з викопування. Я повертаю жоржину в горщик і починаю викопувати.